Як повідомив заступник голови райдержадміністрації Лоран Засядьвовк, субвенція державного бюджету на ремонт комунальних вулиць і доріг району на цей рік складає 2 мільйони 631 тисячу гривень. Станом на 1 червня профінансовано 786 тисяч, з них виконано робіт на 125 тисяч гривень. За словами Лоранда Анатолійовича, освоєння коштів йде досить повільно.
Для того, щоб розпочати освоєння коштів на соціально-економічний розвиток, потрібно отримати заключення фінансової інспекції про те, що зареєстрована заборгованість в казначействі, вона підтверджується, відповідно, немає ніяких перепроцентажів. І в такому випадку фінінспекція дає інформацію в казначейство, і казначейство продовжує проплачувати кошти.
Тому закликав сільських голів звертатися із письмовою заявою до фінінспекції з проханням провести такі перевірки, що значно пришвидшить процес освоєння коштів, а також просив сільських голів активніше заключати угоди з райавтодором для проведення робіт. В свою чергу голова районної ради Василь Дзунза особливу увагу приділив дорогам між населеними пунктами, звернувшись до сільських голів, щоб вони просили своїх підприємців вкладати гроші до новоствореного дорожнього фонду району, за кошти якого купуватимуть бітум для ремонту доріг.
Я вам скажу цифру, що раніше коштував 160 тисяч вагон бітума, зараз вже 187. Плюс доставка це буде 200-220. Ну, бодай одну цистерну ми повинні купити. Якщо ми цього не зробимо, на другий рік вже треба буде нам не одну, не дві, а вже чотири цистерни. Дороги руйнуються. Просто катастрофа.
Не виключає Василь Степанович і можливості звернення до обласної влади для вирішення питання щодо ремонту доріг.
Нехай візьмуть на себе якусь відповідальність обласна рада, обласна адміністрація, ми візьмемо, районна. Чому не можна цю дорогу? Там скільки вже аварій було на центральній дорозі в Піллі. Невже не можна, як кажуть, полатати хоча б ями там? Державна дорога вона, там практично нічого на цій державній не робиться. Регіональні нічого не робиться. А у нас все буква закону.
Сільський голова Вістової Василь Хомич запропонував колегам на сесіях сільрад прийняти рішення про передачу 10% від загальної суми коштів субвенції до районного бюджету, за які закупити бітум і почати роботу. Для цього, до речі, потрібно скласти програму ремонту доріг, під яку закладуть виділені кошти. Селищний голова Войнилова Володимир Рудий, в свою чергу, запропонував зменшити кількість перевірок контролюючих органів, що дозволить ефективніше розпоряджатися грошима в межах свого населеного пункту. Саньківський сільський голова Романа Романишин підтримала голову Войнилова, але спершу, щоб віддати кошти на ремонт центральної дороги в своєму селі, хоче захисту з боку районної влади.
Ми маємо якісь кошти. Якщо ми будемо мати можливість їх використовувати, наприклад, на дороги районного значення, І нас перевірки за це не будуть шугати, ми готові це робити. Свої кошти дати на дорогу районного значення, але в межах свого населеного пункту. Якщо я маю 40 тисяч, і я їх готова вам віддати, робіть районну дорогу, прийміть рішення сесії, таке, захистіть нас від того.
Голова райради пообіцяв підтримати сільських голів в цьому питанні, а при необхідності спільно з депутатами добиватись справедливості.
Зразу хтось вас кудись викликає, приходите до нас, ми будемо йти з депутатами, ми будемо йти з народом, тому що інакше Україну розбомблять, і ми не зможемо ні дорогу робити, ні школу, ні нічого. Приклад, через село йде дорога, і хтось зробить дорогу, сільський голова. Це що, злочин? Злочин, коли не робиться.